Всім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній, всім миру та добра. А, сьогодні п'ятнадцяте вересня, половина вересня вже. Вечір такий доволі теплий. Ось, друзі. Йду до курей і хочу сказати, заберу яйця. Ось, друзі. Позбираю їх, бачите, і занесу. Ось небо похмуре таке. Кури всі полягали спати. Курочки, бачите, всі лягли. І сьогодні, вчора неслись, позавчора. Дуже добре. Тому я їх зачиняю. Ось, друзі. Але все одно сюди потрапляють, проходять кури. Сьогодні, вчора дув дощик. Кролям давав акацію, яблука. Дав. Завтра піду на город, то дам їм кукурудзу вирву, та там яблука теж назбираю там. А також є шкірки з кавунів. Ну як шкірки? Зелені такі. Теж вони люблять, даю, дам їм завтра. І другий кролик ось. Ось, друзі. Ось, друзі, вісім яєць. Ну, не за один день, звичайно. В середньому зараз кури несуться по два-три яйця в день. Ну, бувало і чотири. Після линьки в серпні. Ось, друзі, зараз занесу. Зустрінемося з вами завтра. Завтра я позамітаю тут нарешті на подвір'ї. В суботу було свято, не можна нічого робити. Саме ось тут замітати. Тому я не робив, не замітав цього. Бачите, якесь уже листя, уже все, уже жовтіє, все впадає, вже, вже й таке от.
А Тузик продовжує рити ями якісь. Тому бажаю всім миру, усім добра. До нових зустрічей. Зустрінемося з вами вранці.